Інша назва веґвісір, читається англійською так само, веґвісір. Також відомо як компас вікінгів, це ісландська магічна печать, ґальдрастав, сігіл, яка призначена для допомоги своєму власникові у навігації та орієнтуванні в складну чи погану погоду. Слово веґвісір з ісландської буквально перекладається як дороговказ або вказівник. Англійською можна буквально знайти слово а, з ісландської переклад як signpost, про що можна навіть зараз запитати в Google транслятора. Перші письмові згадки вегвізира датуються ісландськими манускриптами кінця дев'ятнадцятого століття. В першу чергу це Гультський манускрипт тисяча вісімсот шістдесятого року, можливо, я його перекладу на українську мову. Це Гальдракверкський манускрипт тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Третя книга заклинань також згадує про вегвізир в другій половині дев'ятнадцятого століття. Гальдрабок, можливо, або схожий ґальдрастав згадувався в цій книзі в шістнадцятому столітті. Історики не знають самого вегвіз-, не знаходять самого, самого вегвізиру на елементах побуту вікінгів старої ери, першого тисячоліття нашої ери, тому неможливо встановити походження і часовий період винайдення чи широкого використання цієї магічної печаті. Говорячи про його опис та значення, маємо текст з гультського манускрипту, який в перекладі буде звучати: «Якщо чоловік носить цю печать, не загубиться він у штормах чи поганій погоді, навіть в незнайомих умовах». Опис в інших манускриптах трішки змінюється, але не суттєво. Існують думки, що кожен промінь цієї печаті має якесь емоційне забарвлення, але підтверджень цьому теж нема. Існує варіант, який імпонує мені особисто, що кожен промінь вегвізиру вказує на один із восьми світів скандинавської міфології, а усі промені виходять з Мідгарду, світу людей, або точки людини в просторі. Можливий варіант, мій особистий теж, що промені і символи на променях а, вказують на якісь сузір'я чи напрямки, дійсно символами показуючи вісім напрямків, як в звиклому компасі. Важливо, що в усіх варіантах, описах, поясненнях цей ґальдрастав не є захисним, не є захисником і не захищає воїнів в бою. Він не позбавляє страху і не додає сміливості. Це лише руностав для того, щоб зрозуміти, де ти зараз, куди ти йдеш, куди тобі йти і оминати небезпечні місця. Це потрібно розуміти як в буквальному розумінні, наприклад, коли ви йдете пішки чи машиною їдете, так і в духовному. Це розуміння свого шляху, де ви на шляху, куди вам далі рухатись.
Такі печаті чи руностави е, працюють одноразово на небезпеку, попереджаючи або виводячи з загрозливих для носія печаті умов. Після спрацювання, наприклад, була небезпека, але вже пройшла, руноставу потрібен якийсь час, щоб він перезарядився або зарядився, інколи буквально від сонця чи від енергії того, хто його носить. Будьте уважні в такі проміжки часу, веґвізир не працює серіями, як і будь-які інші руностави. Хай будуть з вами боги.